Всім доброго вечора. Приготували ковбаску салямі. Сьогодні у нас 8 березня і ми готуємо ковбаску. Отакі маленькі приготували на замовлення. Нас попросили. Трішки приготовили, будемо відправляти завтра. Зараз спробуємо. Ось така ковбаска виходить. Будемо вакуумувати теж, бо по половинки є замовлення, теж хочуть. Бо то ми готували, нам замовили спеціально. Красота. Зараз пробує оператор. Пробуй. Смачно. Говори. Язик проглотив. Ковбаска дуже смачна, замовляйте. Вартість такої ковбаски 350 гривень за кілограм. Пишіть мені на Viber по номеру 068 87 87 87 4.